Мікс жіночих суконь. Ось така літня яскрава, на підкладочці котонова в розмірі тридцять шість, на бретелях. Донизу така розширена. Класний принт. Чорна з кишеньками, на поясі шнурівочка в розмірі десять. Ляна сукня з В-подібним вирізом, коротенька, в розмірі шістнадцять. На спинці замочок. Маленька чорна сукня або сукня-комбінація на бретелях. Жіноча сукня сарафан по всій довжині гудзички. Розмір дванадцять. Довга. Бордова сукня на широких бретелях в розмірі десять. Така тканинка. Сукня без підкладки або накидка, така прозора в розмірі двадцять вісім, великий розмір. Котонова сукня з круглим декольте в розмірі тридцять вісім. Гірчичного кольору сукня, на рукавчиках резинки, ззаду гудзичок, вільного крою в горошок в розмірі М, всередині підкладочка. Сукня сарафан під пояс, по всій довжині приховані гудзички, довгий рукавчик в розмірі чотирнадцять. чотирнадцять.